Народження згори. Час настав, щоб Тат через свого наставника отримав дотик істинної свідомості розуму, щоб Христос народився в його серці, щоб світло плероми засяяло в його найглибшому єстві. Це має бути нове народження, відродження або переродження у сенсі народження згори. Порівняйте з Іваном третім. Амінь, амінь кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не може бачити Царства Божого. А також сьомий абзац. Не дивуйся, що я сказав тобі, вам необхідно народитися згори. Де коментар до попереднього вислову «вам необхідно народитися згори» формально не вписується в схему діалогу між Єшуа та рабином Нікодимом, що виявляє роботу Аггадіста. Так само Петра першого, двадцять другий та двадцять третій абзац, освятивши ваші душі слуханням істини, будучи переродженими не від насіння загибелі, а від насіння, що не може бути знищеним через Слово Божого, який живе і триває. Ці уривки з новозавітних писань, звісно, не цитуються для того, щоб показати залежність наших герметичних авторів від новозавітних письменників, а просто для того, щоб продемонструвати, як вони взаємно пояснюють один одного. Адже доктрина нового народження і священного шлюбу була понад усе головною таємницею духовного шляху для всіх містичних шкіл того часу. Таємниця, яку Тат має осягнути, це містерія народження з дівочої утроби, народження людини, велика таємниця відродження. Багато прикладів значення цієї ключової доктрини християнського вчення можна знайти в гностичних текстах, але буде достатньо нагадати читачеві про те, що єврейський коментатор у Наасенському документі двадцять восьмому абзаці писав, порівнюючи великі містерії з малими містеріями, говорячи про містерії відродження, він пише: «Бо це є ворота небесні, і це є дім Божий, де добрий Бог перебуває один, у який не ввійде жоден нечистий, але він охороняється для духовних самотніх. Коли вони прийдуть, вони повинні зняти свої одяги та всі стати нареченими, здобуваючи свою істинну мужність через дівочий дух, бо це є діва, що носить дитя, зачинаючи та народжуючи сина».